Великодній понеділок напередодні християни західного обряду зустріли тишею і молитвою. Помер папа Франциск, духовний лідер, чий голос чув увесь світ. Його смерть стала болісною втратою для понад мільярда католиків і всіх, хто сприймав його як моральний орієнтир. Чим запам'ятався папа Франциск, як реагує світ, що тепер чекає Ватикан, усі деталі в сюжеті мого колеги Юрія Куцого.
Цьогорічний Великодній понеділок для багатьох розпочався не з надії, а зі скорботи. Напередодні вранці у віці вісімдесяти восьми років помер папа Франциск. Про це повідомили офіційно у Ватикані. Заяву було виголошено в каплиці дому Святої Марти. Саме там понтифік провів останні дні свого життя.
Дорогі брати і сестри, з глибоким сумом я змушений повідомити про смерть нашого святішого отця Франциска. Сьогодні вранці о сьомій тридцять п'ять єпископ Риму Франциск повернувся до нашого Бога Отця. Усе його життя було присвячене служінню Господу та його церкві.
Вже за лічені хвилини звістка облетіла планету. Світ втратив духовного лідера.
Папа Франциск, лідер понад мільярда католиків у всьому світі, помер. Нещодавно Ватикан оприлюднив відеозвернення, щоб оголосити про його смерть.
Він був першим латиноамериканським понтифіком в історії, який зачарував світ своїм скромним життям і турботою про бідних.
Папа Франциск помер цього понеділка у віці вісімдесяти восьми років, згідно з прес-релізом Ватикану.
Про Хорхе Маріо Бергольйо, таке справжнє ім'я папи Франциска, у всьому світі заговорили у дві тисячі тринадцятому році, коли той зійшов на престол. Він був першим папою з Латинської Америки, першим езуїтом на престолі Святого Петра, першим понтифіком не з Європи за понад тисячу років. Своє папське ім'я Франциск обрав символічно на честь святого, що жив у бідності й миру. І сам понтифік жив без розкошів, їздив на скромному авто, ночував у гостьовому домі, вечеряв зі звичайними священниками. Він говорив просто про складне, закликав не засуджувати, а приймати, не відсторонюватися, слухати. Він мив ноги біженцям, обіймав ВІЛ-позитивних, відвідував в'язнів. Його понтифікат став епохою відкритості, навіть попри те, що не завжди подобалося служителям самої церкви. У своїх проповідях він не раз згадував Україну і молився за нас. З початку повномасштабної війни папа Франциск неодноразово закликав до миру, надсилав гуманітарну допомогу, приймав поранених, дітей та матерів.
Україна – це мученицька країна, яка багато терпить. Молімося за неї щодня.
Але були й моменти болючі для українців. Його заяви про обидві сторони, спроби зрозуміти Москву і жодного слова засудження на адресу Путіна. Це стало приводом для відкритих дискусій навіть всередині католицької церкви в Україні. Проте смерть понтифіка об'єднала вірян у скорботі.
Я молився за папу, нехай Бог вітає його душу. Я справді в скорботі, я плакав, щоб Бог прийняв його. Нехай він спочиває з миром у загробному житті.
Як на мене, він служив меті як папа. Він був хорошим лідером для нас, католиків. Його смерть стала несподіванкою і принесла сум водночас.
Це одна з тих речей, коли ти завжди знаєш, де був, коли почув новину. І я отримав повідомлення від моєї дружини, у якому йшлося про те, що святіший отець помер.
Також до Ватикану надходять слова глибокого співчуття від світових лідерів.
Святішого отця більше немає, і я хочу висловити той сум, який переживаємо ми всі у цей момент, і той глибокий біль, що, я знаю, розділяють не лише у Франції, а й по всьому світу.
Partagée par, par beaucoup en France, mais à travers, à travers la planète.
Насамперед хочу висловити найщиріші співчуття усім католикам на планеті, висловити їм нашу підтримку і нагадати, яке особливе місце Папа Франциск займав у наших серцях.
Je veux adresser, avant toute chose, mes condoléances les, les plus sincères à l'ensemble des, des catholiques du monde entier, leur dire notre soutien.
Сьогодні світ у жалобі через смерть папи Франциска. Його скромність і щира любов до знедолених надихала мільйони далеко за межами католицької церкви. Мої думки з усіма, хто переживає цю глибоку втрату. Нехай розраду принесе усвідомлення того, що спадщина папи Франциска і надалі вестиме нас до справедливішого, мирнішого і співчутливого світу.
Австралійські католики та віряни в усьому світі дякують за життя свого святішого отця Папи Франциска, єпископа Риму. Сьогодні молитви понад мільярда людей з усіх націй і всіх прошарків населення супроводжують папу Франциска на шляху до його спочинку.
Ватикан вступає у непростий період змін. Із моменту смерті понтифіка оголошують седе ваканте – час, коли апостольський престол залишається порожнім. Розпочинається дев'ятиденна жалоба, протягом якої тривають молитовні служби та вшанування пам'яті папи. Після цього відбудеться конклав – таємне зібрання кардиналів з усього світу у Сикстинській капелі. Вони визначать нового главу католицької церкви. Обраний кандидат має отримати дві третини голосів, і саме білий дим над дахом Ватикану сповістить світові – нового папу обрано. Юрій Куций, подробиці, телеканал Інтер, марафон, Єдині новини.